Покажіть, будь ласка, двохметрову приблизно, пишну, гарну ялинку.
Ялинку на різдвяні свята у Вінницькому лісовому господарстві обирає пані Ірина. Каже, у неї двоє малолітніх дітей, тож новорічний настрій створює у першу чергу для них.
Так як Миколая 6 грудня ми вже перейшли за новим стилем. Дітки маленькі хочуть красу. За 300 гривень ми вибрали двохметрову ялинку, пишну, красуню, пахучу.
Ялинки та сосни у них у продажу з грудня, каже працівниця підприємства Ольга Максюта. Цьогоріч ціни стартують від 150 гривень. Все залежить від породи, висоти та віку дерева.
До 2 метрів ялинка коштує 308 гривень. Якщо метр 25, там у нас є трошки менше, коштує 220 гривень. Двохметрова до 2,5 метрів 396 гривнів. Це ось вони, ці ялиночки. І трьохметрова 3,5 коштує 990 гривнів. А вже чотирьохметрова коштує 1320 гривнів. Також у нас є в реалізації ялинки, які є вище 4 метрів. Тобто на цю ціну додається ще 180 гривнів на кожен метр. Тобто такі ялиночки в нас беруть дитячі садочки, школи.
Усі дерева мають офіційні документи, вирощують їх на спеціальних плантаціях. Одна з них розташована в Якушинцях. Ця плантація найбільша в області, каже головний лісничий Вінницької філії підприємства Євгеній Ільченко.
На цій плантації загальній площі 8 гектарів ми маємо десь 15-16 тисяч штук новорічних ялин та сосен. Тут дерева різновікові, від 2 років, 3 років і аж до 9 років. Процес трудомісткий, він починається з заготівлі лісового насіння. Те маленьке насіннячко, яке практично треба брати пінцетом для того, щоб посадити і виростити сіянця, ми заготовляємо, переробляємо його, зберігаємо. Потім висаджуємо спеціальні короба, де йде полив, де йде догляд за ними. 2 роки вирощуємо сіянці в контрольованому середовищі і тільки потім ми їх приносимо на плантацію. На плантації також треба щорічно доглядати. Це просапка, це культивування ґрунту для того, щоб дати аерацію, для того, щоб ялинка була гарна, пишна і радувала нас на новорічні свята.
У лісництві, зокрема, вирощують сосну звичайну та кримську, ялину звичайну та канадську, каже Євгеній Ільченко. Також пропонують хвойні у горщиках, які після свят можна висадити у відкритий ґрунт. За сезон їхнє господарство реалізує до 3000 дерев.
На кожну ялинку присвоюється чіп, Це штрих-код, за яким можна перевірити походження новорічної ялинки. Тобто будь-хто може зайти на сайт, ввести дані цієї ялинки і побачити, де вона заготовлена.
Цьогоріч, як і попередні роки, за купівлю або збут новорічної ялинки без документів, що підтверджують її легальність, передбачено штраф від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів, каже Ільченко. Сума штрафу становить від 510 до 1700 гривень.
Зокрема, на цій плантації в загальній
Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.